Сучасні реабілітаційні зали, кінезіотерапія та ерготерапія. В діагностичному центрі лікарні Святого Мартина функціонує реабілітаційне відділення, облаштовані кабінети фізіотерапії та ел еф ка. В команді працює шестеро фахівців.
М'язи відчуваємо.
Здебільшого працюють з пацієнтами з проблемами опорно-рухової системи та неврологічними патологіями, розповідає лікар фізичної та реабілітаційної медицини.
Дуже багато маємо хорошого нового обладнання. Працюємо у хорошій команді. Це у нас є команда асистентів фізичного терапевта. На допомогу у нашій роботі маємо такий хороший зал реабілітації, де у нас включені і сходинки, реабілітаційні бруся. Маємо також для роботи редкорд. Працюємо з пацієнтами після переломів, ендопротезування, заміна суглобів, післяінсультний стан, ортопедія, неврологія. Основ-, основний наш принцип роботи.
Зали оснащені спеціальним обладнанням, за допомогою якого пацієнти можуть пройти комплекс необхідних процедур. Вікторія розпочала свій курс реабілітації тільки нещодавно. Дівчині було проведене ендопротезування.
Я дуже задоволена, якщо чесно, тут дуже хороша команда, неймовірні спеціалісти, дуже чуйні, терплячі. Я дуже вдячна їм за допомогу.
Також використовують сучасну систему підвісної терапії. Під наглядом лікаря пацієнти виконують вправи на спеціальному тренажері.
Зараз нахиляємо голову вліво. Ще, ще, ще. Болі є. Вправо. Ще раз вліво.
Метод кінезіотерапії допомагає зняти біль, відновити рухливість суглобів та покращити координацію. Одночасно активізує нервову та м'язову системи, корисний для пацієнтів практично у будь-якому віці.
При певних рухах в підвішеному стані ми даємо ціленаправлені навантаження на м'язи. Після виконання вправи ми можемо відчувати тепло по шиї, йде розслаблення м'язів і м'язи правильно починають працювати.
У кабінеті ерготерапії пацієнти відновлюють побутові навички за допомогою спеціальних вправ з лікарем, дрібну моторику та втрачені рухові функції після травм або хвороб.
Ерготерапія – це насамперед реабілітаційні заходи, які спрямовані на те, щоб відновити побутові навички пацієнта, його, покращити його самообслуговування, повернути його до його попередньої, наприклад, чи роботи, чи компенсувати його, наприклад, навички. В першу чергу ми на це звертаємо увагу, тому що якщо брати фізичну терапію, якщо порівнювати, то насамперед фізична терапія – це більше про відновлення фізичних навичок. А ми більше займаємося тим, щоб повернути людину до його попередніх занять. Буває, що фізичний терапевт відновив силу руки, тобто людина її може підняти, але взяти щось, наприклад, дрібне, вона не може. І ми, наприклад, різними опитуваннями Ми з пацієнтом підбираємо, що йому саме потрібно. Чому я кажу про професію? Наприклад, людина приходить з чітким запитом. Я можу сходити в магазин, але я не можу розрахуватись. Тобто фізично я до нього прийшов, але я не можу вийняти гроші.
Пані Наталія проходить реабілітацію вже другий тиждень, каже, відновлює функціональність лівої руки.
Я дуже вдячна, що я сюди попала. І дійсно лікар, який зі мною працює, знаходиться на своєму місці. Вона переживає, підходить до кожного індивідуально. І результат видно на протязі цього часу. Я набагато себе ліпше почуваю і відновлююсь. Ліву руку я відновлю, але вона в мене сама така е, працьовита, тобто робоча рука. І мені дуже важливо, щоб вона стала в норму, щоб я могла рухатись і не забути те, що зі мною трапилось.
Для проходження амбулаторної реабілітації пацієнтам необхідно звернутися до сімейного лікаря або вузького спеціаліста.
До нас можна потрапити, це скерування від сімейного лікаря або спеціаліста вузького, це невропатолога, травматолога. Потім до нас попадають, і ми вже їх далі скеровуємо на лікування у, фізі... у реабілітаційному кабінеті. Найчастіше звертаються до нас це травми, переломи, більшість переломів звертаються. Це сезонність, більшість захворювань. Ну, тепер і інсульти пішли, вони спочатку проходять стаціонарну реабілітацію у лікарні, а потім йдуть до нас на амбулаторну, на довготривалу реабілітацію.
Тривалість курсу становить не менше чотирнадцяти процедур. Щоденно реабілітацію проходять близько восьми пацієнтів. Захисники обслуговуються поза чергою.